Взагалі волонтерський рух почався з початку війни. Була спочатку створена така волонтерська організація при Горохівській міській раді. До п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року була створена Горохівська районна організація спілка учасників АТО «Щит».
Угу.
Створена для того, щоб була якась комунікація між атовцями, між волонтерами і так далі. Ну, так, з п'ятнадцятого року організація функціонує.
Я зрозуміла. І я так розумію, що з повномасштабного вторгнення у вас новий виток вашої діяльності.
Він не припинявся з чотирнадцятого року.
Ви, ну, він не припинявся, але так, щоб більш потужніше.
Просто було е, більший сплеск на початку, потім е, стало так якби менше.
Угу.
Ну, свої нюанси волонтерські, а з повномасштабного, так. Да. Ми були, ми були вже в зоні бойових дій другого березня.
Угу. Ясненько.
Більшість, більшість членів спілки пішла зразу на війну. Один зам двадцять четвертого числа голови спілки був двадцять п'ятого о дев'ятій годині вже був у себе в частині.
Волинські волонтери продовжують підтримувати українську армію. Люди та організації із різних районів вносять неабиякий вклад в перемогу України. Одна із таких – Горохівська спілка учасників АТО, яка розташована у місті Горохів.
Хлопців, одна була та сама снігурівка, друга.
Її голова Віталій Гладун розповів про їхню діяльність. Нині усі члени спілки стали на захист України після початку повномасштабного вторгнення.
Я навіть не знаю, ну то ще виходить, ну то це мабуть. Колись в мене була мрія купити квадрокоптера. Я зв'язувався з таким Синіцином Романом, відомим волонтером. Я думав, у нас є п'ятдесят тисяч населення в районі, так? І ну, була така мрія з гри, по гривні з кожного п'ятдесят тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч на той момент коштував квадрокоптер його купити. На сьогоднішній день ми вже відправили е, квадрокоптерів, дай Боже пам'яті, по-моєму, тридцять дев'ять. Наразі чекаємо е, такого масштабного, е, маємо з одною організацією з латвійцями, мають нам відправити Матрикса трьохсотого, досить дороговартісний квадрокоптер. Чекаємо зараз квадрокоптера з тепловізором з Німеччини <clears throat> на сімдесят другу бригаду. А так, автомобілі, все, все, все стабільно.
І нині завдяки спільній роботі вдається забезпечувати хлопців усім необхідним, в тому числі і дронами.
А ще є одяг, ще є каски, ще є багато чого. І сухпайки, і шеврони.
Натомість українські воїни передають на Волинь чимало трофеїв. У спілці уже зібрали велику колекцію, з якої сміливо можна зробити музей після перемоги.
Учасника нашої спілки. Вхідний, вхідний отвір. Вихідний отвір. Людина лишилася жива. Навіть більше він далі воює.
Угу.
Це американська штучка. Ця штучка розвалила Павлівці школу повністю, лишились тільки одні стіни. Капітально. Попробуйте. На вагу. Квітка.
Ну тут, ого, тут не піднімеш, якби й хотів. І це тільки частина.
Так. десять кілограмів, двісті третій калібр. Ось такі штучки маємо. Свіжа преса.
Це теж щось таке, да?
Це танковий снаряд. То з останньої поїздки з Піснігорівки міна. Просто на дорозі, як сямушки валялися.
Це, да? Це всі. Вони отак, так, стоять?
Вона ви... акуратно, бо вона ще там не все висипалося, вона вигоріла.
Угу.
Російський одяг, шеврони, ракети, сухпайки, рації, телефони, шоломи та інші речі, навіть частина від рашистського танку. Тут є усе, що носили окупанти, що їли та чим стріляли.
Рюкзак російський військовий.
Чмобіків обратно.
Так, ще якась чумайдана. Собственно, солдата матроса. Це такий органайзер.
Аптечка?
Ні, аптечка набагато менше. Це органайзер. Тут є гелі, всякі станочки для бриття, солдатський молитослов,
Ага. Оля.
знімок якийсь рентген, цигарки. Ну і таке мильно-брильне, скажімо так, приналежність. Ну, доволі така хороша штучка. Як не дивно. То якась шапка, кепка,
Десь повністю розділи комусь.
потім тушонки. Ну, перша армія, друга армія світу. В чому воює? Це вже щось трошки цікавіше, новіше. Ще один вид касок. То я ще сам не бачив. Філіал, виписка епікріз. А, це виписка з хвороби.
Угу.
До цього. Якась похідна сумка.
Сімки їхні.
Це російська плитоносочка. Свіжа нова шапочка. Все находжена. Різні підсумки.
Населенники.
Наколінники, налокотники. Ще одна.
Я зрозуміла, що це не вдалося комусь його навіть віддягнути.
Окуляри. Маска. Ну, це точно свіжа. Якість непогана, китайська.
Угу. Угу.
Навіть ще цей розмірна штука є.
П'ять шеврони. Ну, шеврони дуже велика рідкість, бо в основному вони йдуть без шевронів.
Угу.
То десь знайти шеврона, то так якби удача.
Росія дійшла до Волині, але є нюанс.
Плити. Теж Росія. Ну, доволі непогані, але п'ять сорок п'ять от пробиває. Наш калібр звичайний.
Угу. Угу.
Але такі, ні, легенькі.
Важкі? Такі.
Ну, але якщо я пробиваю куля, то
Ну да. В них сенс.
шолом танкіста повністю з тангентою, вроді би. Ні, цей без тангенти, з зетками. Пітер. Це якийсь Алтай не дожив.
Алтай.
Ну, каска така, хлопці кулаком пробили.
Yes.
Тут ще якісь куски металу. То крильчатка від ракети.
Ми вже тут будемо ставити.
Ця штучка цікава, то в Лубачівці те, що взірвалася бомба у нас в районі, то є кусочок невеличкий. Попробуйте на вагу. Маленький шматок. Так. Тут всякі дрібідень така. Осколки. Нічого цікавого. Куски металу.
Угу.
Це не знаю від чого, пошматовано вже.
Угу. Теж якісь.
Ну і от. Друга армія світу.
Аптечка.
Аптечка. Есмарх. Цей. Е, бент.
Бинт.
Це рукавиці.
Пластир. А рукавиці.
Ну, рукавиці то обов'язково. Е, активоване вугілля для знезараження води. Ну, це вже пішли технології сумасшедші. Ну і зеленка, щоб хрестика на лобі поставити. Звичайно, ще інструкція.
І як це все використовувати?
То друга армія світу. То хлопці їхали, не було до чого взятися. Чекали, поки чекали, поки наші під'їде, взяли кусок танка, відкрутили.
Танка відкрутила.
Ну, оця штучка непогана.
А, це теж щось.
Телефон.
Ага. Мобільний телефон.
Це якби супутниковий якийсь чи щось таке.
Не знаю, що брати солдата. Він не
Не знаю.
Братва нема.
Батарея.
Чуть пізніше, хвилин десять-п'ятнадцять.
А?
Ну, це типу, що як магазин, експозиція.
То там воно так воно і буде. Для сухої.
О, я таке бачила це, яке виглядало.
Стандартний, стандартний пайок Росії. Потім ОМОН російський.
Угу.
Ну і це вже, скажімо так, кримська штука.
Ага, не розпаковувала. Ага.
Але тут досить цікаво, е, значить, пише консерви, так?
Ага.
Растительний плов з говядиною. двісті п'ятдесят грам. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут два з половиною кілограма, одинадцять. два сімсот п'ятдесят, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, і пишуть маса бруто кіло вісімсот. І тут їх надувають. Це е, Крим.
Угу. Оце їхнє.
Пакування. Ні, ну це армія Росії, дружба народів. Індивідуальний раціон питання.
Ну, тільки в Криму це
Да, і виготовляли його Республіка Крим. Село Петровка.
От ви приїжджаєте, спілкуєтеся з людьми, які їхні от настрої там є, що залишилося в них від цієї окупації, де були в окуповані, де були просто обстріляні громади.
Ну, казали хлопці, що, що різниця досить суттєва. Я вам навіть скажу більше, є велика різниця між областями. Скажімо так, Херсонська, Миколаївська область, то є одні люди, Харківська інші люди, Луганська, Донецька, там, там печаль зовсім. Там настільки все складно, там навіть ті території, які не були під окупацією, там дуже складно. Там настільки працює російська пропагандистська машина, що просто я не знаю, як нам далі жити з тими людьми буде разом.
Ну, а що вони говорять, які от їхні?
Вони западенці винуваті.
Ми воно.
Та, через нас почалася війна і так далі. І от коли хлопці остання поїздка були в Кобзарцях, яка була під обстрілом, але не була під окупацією, і та сама Снігурівка, то відчувається, що трошки не ті люди. Чи може просто більш налякання, чи скоріше всього, що, що таки та прес-машина пропагандистська над ними попрацювала.
Це там, де були окуповані, так, виходить?
Так, так. А так, де було під окупацією, то там навіть небезпечно з дітьми спілкуватися.
А діти як?
А діти, діти беруть телефон, включають і підходять до військових. Все, їм хватає. То то ще, ще не дійшли до, до тих територій, які були давно окуповані. Там я взагалі не знаю, що ми будемо робити.
Угу.
Виросло, переросло покоління. Якщо взяти, навіть взяти в нас, от діти, які в чотирнадцятому році нам допомагали, в мене є фото їх, вони зараз воюють наші.
Вони зараз захищають Україну за дев'ять років. То ви представте, за дев'ять років, скільки там помінялося поколінь і наскільки там їх пропахала ця пропаганда.
Віталій Гладун каже, обов'язково українська армія звільнить усі окуповані землі, і цей російський непотріб стане експонатом у музеях, як нагадування, хто нам є брат, а хто ворог.